У попередній програмі ми намагались розібратись, хто і як вриватиметься у шостий технологічний устрій. І здавалось би, що заради високоінтелектуальних перемог мають бути припинені усі війни, принаймні ті, що ведуться у варварський спосіб зі знищенням людей та їхніх досягнень. І вже зрештою, якщо щось і виборювати, то нехай цинічними і жорсткими, але мирними методами. Утім, ні. За минулий тиждень на одну війну у світі побільшало, а ще на одному кордоні протистояння загострилось настільки, що може вибухнути будь-якої миті. Про це далі докладніше, як і про те, до чого там корпорація Apple і війна Росії проти України. Це черговий випуск версії реальності. Я Наталя Кравченко. Всім вітання. Поїхали. Увесь минулий рік судили, рядили, чи виключить Кремль зі списку терористичних організацій «Талібан». Відповідний законопроєкт був внесений до Держдуми ще влітку, але Путін його педалювати не квапився. І в експертному середовищі поширеною стала думка про те, що талібів притримують для майбутніх перемовин з Вашингтоном, точніше для шантажу. Не підете на поступки, ми затиснемо в обіймах таких дружніх талібів. До слова, у російської пропаганди, окрім нісенітниць про Україну, найулюбленішою є тема про вихід американців з Афганістану. До того ж, до визнання талібів партнерами Москву підштовхував Пекін. Подейкували, що від Талібану в Кремлі чекали поступок щодо контролю над наркотрафіком та зниження цін на опіати, які в Афганістані виготовляють всі, кому не лінь. Просто нагадаю, що одна з найбагатших на природні ресурси країн світу забезпечувала вісімдесят п'ять відсотків світових поставок опію сирцю та героїну. Так ось, судячи з того, що наприкінці грудня, буквально під новорічну ялинку, Російська дума той закон ухвалила, а російський керманич його підписав, якось вони всі між собою, схоже, домовились. І тепер Кабул для росіян – чергова скрепа разом із Пхеньяном та Тегераном. І от за цей час, поки цю терористичну організацію відмивали та відбілювали, таліби не лише зацементували свою владу в Афганістані, а ще й почали регулярно навідуватись до сусідів. Увесь минулий рік не було спокою на кордоні з Пакистаном, а за перші тижні вже цього року ситуація там загострилась настільки, що міжнародні аналітики прогнозують в регіоні початок великої війни вже найближчим часом. Будувати укріплення поблизу пакистанського кордону та перекидати туди свої підрозділи таліби почали восени дві тисячі двадцять четвертого. В Ісламабаді одразу зрозуміли, що сусіди готуються до війни. Вирішувати питання дипломатичним шляхом не стали, а одразу пішли в бій та відкинули від своїх кордонів передові сили талібів, спаливши принагідно і всі набудовані укріплення. Дійсно, всерйоз тягатися з пакистанською армією талібам, хоч би і озброєним покинутою західною технікою, явно не по зубах.
Але Талібан сьогодні – це найкраще натреноване десятиліттями угруповання, здатне вести саме партизанську війну. І зараз таліби перейшли до звичної для себе тактики точкових ударів по важливих цілях противника з численних ущелин, скель та тунелів. Місцеве пуштунське населення їх у цьому активно підтримує. Додайте сюди важкодоступність тих районів, на які претендують афганці, і територіальний конфлікт перетвориться на дуже затяжну партизанську війну. Ситуація ускладнюється і через те, що у самому пакистанському штаті Белуджистан, на кордонах якого зараз точаться сутички з талібами, йде війна центральної влади з белуджами, які живуть у неспокійному прикордонні. У тих краях ще з сімдесятих років минулого століття час від часу заявляють про себе прихильники створення незалежної держави для белуджів. Тобто вже п'ятдесят п'ять років декілька бойових груп, головною з яких є визнана на Заході терористичною армія визволення Белуджистану, ведуть партизанську війну проти Пакистану та Ірану, де також живуть белуджі. На рахунку армії визволення Белуджистану сотні вбитих пакистанців, іранців та китайців, яких белуджі вважають своїми ворогами, оскільки Пекін активно вкладає гроші в промислові проєкти у Тегерані та Ісламабаді, в тому числі і ті, що реалізуються на землях белуджів. Вони вважають, що ці проєкти сприяють зміцненню центральної влади і тому атакують громадян Китаю всюди, де можуть дістати. Цікаво, що штаб-квартира армії визволення Белуджистану протягом багатьох років базувалася в Афганістані, але після приходу до влади талібів сепаратисти белуджі звідти виїхали. Можливо, тому що ідеологія цієї організації будується навколо світських, а не релігійних цінностей, або тому, що історична область Белуджистан, на яку претендують сепаратисти, включає і частину афганських земель. А можливо тому, що таліби є прямими конкурентами армії визволення Белуджистану. І це ще не все. У Пакистану на його голову є свій доморощений осередок Талібану, який бажає створення незалежного ісламського емірату щонайменше у межах етнічних пуштунських земель, а як максимум всього Пакистану. Крім офіційної пакистанської влади, всі ці, м'яко кажучи, угруповання ведуть бойові дії проти місцевого відділення ІДІЛ, відомого як Вілаят Хорасан, яке, зокрема, стояло і за нападом на підмосковний Крокус Сіті Холл навесні минулого року. Саме цей Вілаят Хорасан і був головним противником талібів після взяття ними влади в Кабулі.
Тому версія «за співпрацю з ким помстилися іділівці Москві» теж залишається робочою. Талібан та ІДІЛ час від часу йшли на зближення, що давало спостерігачам привід засумніватися в реальності конфлікту між ними. Але ці союзи ніколи не були міцними та довготривалими. Після повернення до влади таліби взялися за знищення своїх ситуативних друзів з Вілаят Хорасан. І ось під цим соусом борців зі страшними залишками колись могутнього ІДІЛу, по суті, такі ж терористи продають себе Кремлю, а той із задоволенням перепродає. І ніхто в Москві не збирався і не збирається розплутувати те терористичне кубло. Недарма ще з радянських часів його ростили і підживлювали. Це ж пряма спадщина колишнього прем'єра Євгена Примакова, який до керівництва урядом відзначився і як міністр закордонних справ, і як керівник розвідки з найбільшими успіхами саме в цьому регіоні. Але то вже історія. Після втрати Сирії підконтрольний талібам Афганістан Москві знадобився не заради відновлення пам'ятників Пушкіну чи захисту російської мови. До вже згаданого наркотрафіку додаємо безконтрольний обіг зброї та геостратегічне положення країни в самому центрі великого шовкового шляху, який так завзято відновлює Китай. Враховуючи те, що офіційна влада в Пакистані, звісно, з багатьма обмовками, але орієнтується на політику Вашингтону, то орієнтація талібів на Москву заграє новими фарбами. І ця війна на пакистано-афганському кордоні робить з російського керманича вже сторону переговорів, а не стороннього спостерігача. А от що Путін буде виторговувати за свій вплив на талібів, поки питання. Втім, якщо згадати, як він шантажував світ сирійськими біженцями заради послаблення зашморгу, затягнутого на його шиї через Україну, то, в принципі, відповідь на поверхні. Ще більша кількість гравців втягнута у конфлікти на чорному континенті. Звідти чи не щодня надходять повідомлення, як не про державні перевороти, то про намагання їх організувати. Як не про феодальні розбірки, то про спроби викрасти родовище корисних копалин у законного власника. Але повідомлень про початок війни давно не було. І ось маємо. Руанда таки напала на Демократичну Республіку Конго. При цьому влада Руанди робить вигляд «я не я і хата не моя». Мовляв, то якісь повстанці, які купили зброю у місцевому воєнторзі, а потім захопили двохмільйонне місто Гома, жителі якого зустрічали їх ледь не з квітами. Західні оглядачі одразу помітили цю тотожність з діями Росії за методом «їх там нет», і тепер провідні ЗМІ рясніють порівняннями. Впливове видання «Економіст» ховати їх поміж абзаців не стало і винесло прямо в заголовок: «Руанда діє, як Путін, але в Конго».
Аби нічого не переплутати, давайте спочатку подивимось на мапу. Ті, хто встиг вивчити шкільну географію до тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, мають пам'ятати, що ось на цьому місці була держава Заїр. Але дев'яносто сьомого там стався переворот, і нова влада повернула країні попередню назву – Конго. Але ж у шістдесятих-сімдесятих роках в цій частині континенту була ще низка переворотів і утворилась Республіка Конго. Словом, на сучасній мапі Африки є одразу три Конго. Річка і дві держави – Республіка Конго та Демократична Республіка Конго. Не переплутайте. До слова, столиці двох країн, Браззавіль та Кіншаса, є двома найближчими столицями у світі після Риму та Ватикану. Так ось, війна зараз розпочалась у північному Ківу, регіоні Демократичного Конго, що межує з Руандою та Угандою. Конфлікти між повстанськими угрупованнями та центральним урядом тривають там із перервами близько двадцяти років. Витоки тих суперечок у геноциді в Руанді дев'яносто четвертого року. Ще тоді до Заїру спочатку бігли тисячі тутсі, які рятувалися від геноциду з боку хуту у себе на батьківщині, а потім, після зміни влади в Руанді, вже хуту, що побоювались переслідувань з боку нового уряду за участь у геноциді. Окрім того, що повномасштабна війна загрожує новими мільйонними хвилями біженців, днями ще з'ясувалось, що у захопленій Гомі через відсутність електропостачання знеструмлена біолабораторія, де зберігались зразки вірусу Ебола. Червоний Хрест та ООН, звісно, випустили схвильовану заяву. Ай-яй-яй, зберігання еболи без морозильних камер загрожує витоком вірусу і його розповсюдженням по планеті. Ну і пішли займатися своїми справами з освоєння бюджетів. Чи варто говорити, що ані доля конголезців, тутсі чи хуту, і навіть розповсюдження еболи світ зараз не бентежить? На відміну від того, а хто ж у разі чого відгризе собі численні родовища цієї величезної центральноафриканської країни, яка є частиною легендарного мідного поясу континенту. Конголезькі надра містять в собі якісь захмарні запаси міді, кадмію, бокситів, залізняку, кам'яного вугілля, алмазів, золота, срібла, нафти, цинку, марганцю, олова та урану. Але найбільше кобальту. Загалом Конго сьогодні – це головна країна світу, яка має в достатній кількості усю групу мінералів так званої групи три Т, тобто усіх тих, які використовують при виробництві комп'ютерів та мобільних телефонів. Йдеться перш за все про олово, тантал та вольфрам.
Тільки от багатьма шахтами з видобутку цих мінералів керують озброєні групи, які беруть участь у масових вбивствах мирного населення, зґвалтуваннях, грабежах та інших злочинах. А виробники техніки часто густо не надто розбірливі, в кого і що вони купують. Тепер відмиватись від звинувачень доводиться нащадкам та колегам Стіва Джобса. Річ у тім, що Демократична Республіка Конго подала позов проти представництва Apple у Франції та Бельгії, звинувативши компанію в причетності до злочинів. Міжнародні юристи, які представляють Конго, стверджують, що Apple використовує корисні копалини, викрадені в держави та відмиті через міжнародні ланцюжки поставок, що, на їхню думку, робить компанію співучасником злочинів, які відбуваються в Конго. Apple звинувачення заперечує та стверджує, що повідомила своїм постачальникам, що вони не повинні використовувати мінерали з Конго чи Руанди. Ну, повідомити це одне, а якщо нема де більше брати, та ще й задешево. А зростаючому населенню планети постійно потрібні чергові телефони, планшети, ноути, комп'ютери і, звісно, електромобілі. І тут головну роль грає кобальт. А шістдесят відсотків світових запасів цього металу сріблястого кольору припадає саме на Демократичну Республіку Конго. І якщо для батареї у смартфоні потрібно десять грамів кобальту, то для акумулятора електромобіля в середньому близько двадцяти кілограмів. Тобто, в принципі, уряд Конго може подавати позови проти чи не всіх виробників сучасної електроніки, тому що попит на кобальт шалений, як і ціна за тонну. І хто ж за таких умов відмовиться від можливості купити його якмога дешевше, нехай і у злочинців. А питання про права людини, важкі умови та використання дитячої праці при видобутку металу зазвичай мало кого обходять. Що тут скажеш? Just business. До слова, на незаконних кобальтових шахтах у Конго працювала навіть чотирирічна малеча. Про школярів, які замість навчання змушені йти на шахту, вже й годі говорити. І от всі ці численні контрабандні потоки рідкісних металів та мінералів йшли через яку країну? Правильно, саме через Руанду, яка руками міфічних повстанців зараз і захопила владу у прикордонному регіоні Конго. І ви ж бачили на карті Руанду та Конго. За розмірами неспівмірні. При цьому руандійці майже без бою захопили чужу землю, а конголезька армія чи то втікла, чи злякалась і перейшла на бік агресивних сусідів. Загалом розібратися з конголезькими збройними силами та ще головоломка. Відомо, що з дев'яносто дев'ятого року тодішній уряд підписав угоду з Росією, яка мала надавати Конго зброю та навчати солдатів конголезької армії. Утім, що з цією угодою не склалось, і вона довгий час залишалась лише на папері. Проте вдалося попрацювати з Бельгією, яка до дві тисячі сімнадцятого року встигла навчити три батальйони швидкого реагування.
А дві тисячі вісімнадцятого уряд Конго відновив меморандум з Росією. Але чи поїхали саме до Кіншаси російські військові інструктори, невідомо. Подейкували, що туди мали відрядити Пригожина з його вагнерівцями, але потім їх відволікли справи у Малі та Буркіна-Фасо. Щодо Руанди, то країна пережила найстрашніший геноцид у новітній історії. У дев'яносто четвертому році протягом ста днів ополченці, які належать до етнічної більшості хуту, вбили понад п'ятсот тисяч своїх співгромадян, переважно представників народу тутсі. Потім був міжнародний трибунал, судили і вбивць, і пропагандистів із сумнозвісного радіо «Тисячі пагорбів». І от, здавалося б, після такої трагедії Руанда назавжди мала стати однією з наймиролюбніших країн. Утім ні, полізла до сусідів. Чи, може, там знову відновили трансляції те-радіо і задурені пропагандою руандійці вчергове не відають, що роблять? За дуже скромними оцінками, зараз у нападі на Конго бере участь чотири тисячі військових регулярної армії Руанди, аж ніяк не три каліки з повстанського руху М двадцять три, на яке переводить стрілки влада Руанди. Наостанок маю вам сказати, що схожість можна побачити не лише в методах захоплення чужих територій Росією та Руандою, а ще й у реакції світу на ці події. Ні, формально всі засудили та вимагають від Руанди повернути свої війська у домашні місця дислокації. Утім, торгівлю з Руандою ніхто ще не припинив. Ані Китай, ані Туреччина, ані Є С, ані США. Тим часом у Кіншасі розпочались масові демонстрації перед посольствами західних країн, які переростають у погроми. Учасники акції не задоволені відсутністю жорсткої міжнародної реакції на дії повстанців та влади Руанди. Воно і не дивно при слабкій центральній владі та безпорадній армії. Але що тепер з усім тим набором робити, особливо в умовах такої тотальної залежності від корисних африканських копалин? А, а ще ж і від залишених без нагляду вірусів – еболи, віспи та малярії. Відповідь на питання, яким місцем думали міжнародні організації Червоний Хрест та ООН, коли давали гроші на будівництво біолабораторії з вивчення смертельно небезпечних вірусів у регіоні, де два десятиліття тривали постійні сутички і висіла загроза повномасштабної війни, залишимо для роздумів поза кадром. На цьому в мене на сьогодні все. Це були версії реальності і я, Наталя Кравченко. Бережіть себе і на все добре.